Шум дорог. Все, что имел, уже тратил за порог. Мы команду братья, поднимая кулак, летящий
Це все обговорюємо. По-перше, хочу вам подякувати, що ви нас сюди запросили. По-друге, користуючись можливістю, так як надали мені слово, хочу сказати, що я навчаюся в Польщі і, як ви знаєте, це держава, в якій надзвичайно сильні територіальні громади. Це стосується зміни Конституції. Це дуже ефективно і завдяки цьому ця держава розвивається. Тому нам треба вчитися і брати приклади. Як казав Тарас Григорович Шевченко, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. По-третє, дуже приємно, що є такі люди, як ви, молоді, активні. Я впевнений, що з такими людьми Україна не пропаде і ми зробимо світле майбутнє. Бажаю вам, щоб ці всі крісла не були пустими. Ну, надіюся, що ми так само станемо членами цієї організації, що ви нас приймете. І з великим задоволенням заспіваємо вам, виконаємо деякі пісні.
Рома Ігнатович, вже Рома хто талановитий спортсмен у нас на змаганнях збив перші місця. Просто давайте йому подякуємо.
Тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки Красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати. Доторкнутись до зірниць, я навіть в тобі застиг, спонтанно і чомусь банально знати, думати себе, побачити зі сторони можливо, все в житті можливо. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. 22-ї весни я закинув свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов, всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити, це ж нормально, треба бути нам, якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не Відкривай повій, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Пару-рару-ра-па-пау, тебе це може вбити. Пау-пау-пау, тебе це може вбити. Дякую. Допомагайте нам співати, бо цю пісню ви точно знаєте. Все, їдемо далі. Пам'ятаю час, коли ми пошколи нас всі, хто міг, той підіймався, перейшов. Ішов свою дорогу, взявши у руки свою надію, сильну як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане час. Я бачу, як навколо нас і долі, і боги все далі й далі змінювати світ. І ми все вище перетворити небо на таке, і далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, усе буде добре. Настане час. Ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде взято наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Настане час, і все буде добре. Па-па-пау. Так просто з нас, і все буде добре. Па-па-пау. Настане час.
Дякуємо. Маємо надію, що 24-го у вас вийде виступити так само. І запрошуємо всіх на концерт.
Рома, познайомся з цими симпатичними хлопцями.
22-го! 22-го!
Я думаю, що кожен хоче про себе сам щось сказати. Так, ім'я, скільки років. Не?
Знайомся.
Свої імена, скажіть, своїм голосом, щоб почули.
Руслан Зелінський, дякую. Олег Мартинюк, дякую.
Коля.
Просто Коля, а це всі, мабуть, знають, це Шпак. А ім'я?
Вадим.
Дякую вам.
Форму Роман.
Просто Роман.
Запрошуйте всіх своїх друзів 22-го, вони гратимуть на вулиці, хто ще не знає. На вулиці перед будинком культури. Після завершення концерту всі валять з Дому культури на вулицю і на фонтані вони грають свою концертну програму. Так було минулого року на день.